Дорогі друзі, вручили мені тільки що постанову про порушення кримінальної справи за ще кучмівські сфальшовані справи. Це справа дев'ятнадцятого травня дві тисячі третього року була відкрита. Зрозуміло, що це справа, яка, ви пам'ятаєте, базувалася на фальшивих заявках людей, які були підставлені тоді, тоді Службою безпеки України. І мова йшла там про якісь відеозаписи, які, як би то вони пред'являли щодо підтвердження якихось хабарів. Я можу сказати, що, по-перше, це абсолютно дохла кішка. Це справа дві тисячі третього року, яку фальшував Кучма і яку сам Кучма і закрив, тому що вона виглядала абсурдно навіть для залежних і продажних судів. І саме тому мене дивує, що зараз Янукович витягає ці абсолютно ні до чого справи, які не призведуть, і створює просто відверто неприхована репресії. Я хочу ще раз підкреслити, що це є пряма вказівка Януковича. Про це говорять всі люди в Генеральній прокуратурі. Фахівці в Генеральній прокуратурі говорять, що це абсурдно і що це не має ніяких абсолютно підстав для того, щоб мати хоч якусь судову перспективу. Я також хочу наголосити, що ще в тих роках, а це ну, дві тисячі третій рік, зрозуміло, що це сім років тому, я е, хотіла би вам повідомити, що стосовно цієї справи було рішення Верховного суду, і стосовно цієї справи сама Генеральна прокуратура, злякавшись тоді ще відповідальності за фальсифікат справ, тоді сама закрила по пункту шість два як за відсутністю складу злочину. Сьогодні ми пресі надамо постанову, в першу чергу, про закриття цієї кримінальної справи в дві тисячі четвертому, я не пам'ятаю, чи дві тисячі п'ятому році. Ви будете ознайомлені, де сама Генеральна прокуратура чітко пише, що в діях не було злочину і що все це сфабриковано. Тому я дивуюся, вибачте, безпорадності і абсурдності цієї нової влади. І хочу ще раз зазначити, що це є виключно політичні репресії, це є очевидно. І, власне, я ще один документ отримала, про який я хочу вас зараз повідомити. Це повістка. От вона у мене в руках, ця повістка. Повістка вже на сімнадцяте, на понеділок, на сімнадцяте травня, де вже більш Детально роз'яснюють, чого вони від мене хочуть. Вони мене запрошують в наступний понеділок, я цитую, для обрання запобіжного заходу. А ви розумієте, що запобіжний захід – це або підписка про невиїзд, або арешт, або інші там речі, та допита в якості підозрюваної. Я хочу сказати вам, що якраз коли я отримала цю повістку, я зрозуміла, що просто таким чином мене хочуть зупинити. Просто таким чином хочуть розв'язати собі повністю руки для того, щоб в країні робити все, що завгодно, без якого, без будь-якого опору опозиції. Я думаю, що якраз те, що зараз готується в Україні, а власне готується відбір у України державних ключових монополій, якраз моя позиція, мої публічні повідомлення суспільству, наша боротьба в опозиції проти цього і є підставою для того, щоб Янукович давав такі вказівки, такі розпорядження і сам особисто відслідковував і давав три-чотири місяці для того, щоб мене запровадити у в'язницю. Я думаю, що сьогодні обличчя цієї влади є зрозумілим. Вони порушують Конституцію, вони згортають свободу слова і демократію, вони чинять репресії, вони опозицію кидають у тюрми. От його обличчя. Воно є таким, як воно є. І дуже шкода, що Україна увійшла в таку сумну частину своєї історії.
Пані Тимошенко, ваш виклик наступний на сімнадцяте число. Як ви думаєте, це просто співпадіння з датою приїзду президента Медведєва, чи це не випадково?
Думаю, що ніякого співпадіння тут немає. Ви знаєте, що сімнадцятого травня готується підписання, на мій погляд, недопустимих для України угод про здачу всіх державних монополій України між Україною і Росією. І те, що сімнадцятого травня хоче Янукович продемонструвати, як він розправляється з опозицією, це просто зайвий раз говорить про те, що це не український патріот і це не президент України, а це просто маріонетка, яка готова робити все, що завгодно, але принизити і знекровити Україну.
Ви прийдете сімнадцятого травня?
Обов'язково.
А що у вас сьогодні питали?
Я ніколи, ви знаєте, не ховалася, ніколи е, не створювала додаткових проблем Генеральній прокуратурі. Я буду в десять нуль нуль ровно сімнадцятого числа.
А що сьогодні питали вас?
А що у вас сьогодні питали?
Сьогодні вручили е, постанову про порушення кримінальної справи, старої, вже давно-давно закритої, і, по-друге, вручили повістку на сімнадцяте травня для обрання запобіжного заходу і допиту.
Справа проти вас?
Які шанси Генпрокуратури задовольнити вимоги Януковича, як ви вважаєте?
Я думаю, що все залежить, наскільки залежними будуть суди. Тому що очевидно, очевидно, що сама Генеральна прокуратура цю справу закривала за відсутністю складу злочину. І сама прокуратура писала ще в дві тисячі четвертому році, що ніяких доказів і ніяких підстав для порушення кримінальної справи не було. А сьогодні е, зрозуміло, що Генеральна прокуратура – це репресивний інструмент в руках Януковича, а не будь-який орган, який щось чинить справедливо і правосудно. І тому зараз від судів залежить. Якщо суди будуть такими самими кишеньковими, як Генеральна прокуратура, то, можливо, в нових умовах диктатури в Україні можливо все. А якщо суди ще не втратили честь і совість, і не втратили хоча б натяк на правосудність, то я переконана, що ця справа розвалиться після першого звернення до суду.
У цій кримінальній справі який у вас статус?
Ви готові звернутися до Міжнародного суду з питань захисту прав людини, якщо буде в цьому потреба?
Безумовно, я готова боротися, боротися за Україну. І я хочу сказати, що мене ніякі підписки про невиїзд, ніякі інші документи, вони мене ні в чому не обмежать. Я буду їздити по регіонам, зустрічатися з людьми, я буду робити все для того, щоб люди знали, яку Україна отримала владу, яка несумісна з розвитком європейської держави в сьогоднішньому часі, в сучасному часі. Отримали, отримали у владі людей, які вже Україну хочуть бачити як своє акціонерне закрите товариство. І для цього вони будуть робити все, Янукович, щоб розчистити собі цей шлях.
Який статус?
Зараз поки що ніякого статусу. От статус мені будуть давати сімнадцятого травня. Ніякого статусу.
А фактова справа чи проти вас?
Проти мене справа, не фактова.
А ви допускаєте, що сімнадцятого вас просто заарештують у будинку прокуратури?
Я не знаю, які вказівки дасть Янукович, може бути все, що він доручить зробити. Тому що в Генеральній прокуратурі, на жаль, сьогодні немає позиції захисту права і немає позиції захисту е, свободи і прав людини, а є просто чого ізволіте на тій мові, на якій вони розмовляють.
А ви визначились зі своїм адвокатом? Ви визначились, хто буде вашим адвокатом?
Я буду думати до сімнадцятого травня.
Шановні колеги,
Можливо, ви
Юлия Владимировна, покажите повестку, пожалуйста. Я в камеру.
І нам, якщо можна.
Я хочу сказати, що такі повістки треба видавати з портретом Януковича. На пам'ять.
Юлія Володимирівна, і нам покажіть, будь ласка.
Будь ласка.
А трохи вище. Лівіє, будь ласка.
Ви знаєте, я думаю, що, чесно кажучи, це дуже сумно і принизливо для України, що в дві тисячі десятому році, коли весь світ будує демократичні суспільства, за позицію в Україні розправляються предметно, чітко і так, як це було колись трійками. Ну, власне, на жаль, маємо сьогодні таку ситуацію в Україні. Але вірю, що вона довго в Україні не залишиться, тому що занадто е, різко бере Янукович. Я думаю, що саме люди його зупинять. Дякую дуже.